Солом'яний бичок. Жили були собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба дома мички пряла. І такі вони бідні були, що нічого не мали. Зароблять якусь крихітку, то проїдять її зараз же. От баба й каже діду: зробив би ти мені, діду, солом'яного бичка і осмолив би його смолою. Та що ти кажеш, навіщо тобі той бичок здався? Знаю вже навіщо, зроби. Нічого діду робити, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою, як бабка наказувала. От вранці набрала бабка мичок і погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла під кущиком, пряде кужіль і приказує: пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла та й задрімала, коли це з лісу біжить ведмідь. Ти хто такий? Питає, швидше кажи мені. А бичок і каже: я бичок, солом'яний бичок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь і каже: коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Мовчить бичок, нічого не відповідає. Схопив тоді ведмідь його за бік та давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й прилип. Смикав, смикав і затяг того бичка хто зна куди. А тут баба прокинулася, огляділася, а бичка й нема. Ох мені лишенько, куди це мій бичок подівся? Коли дивиться, а бичка ведмідь тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Схопив дід ножа та й до ведмедя. Злякався ведмідь та й каже: діду, діду, навіщо тобі ніж? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі й бабі кожуха. Ох, не ріж мене, дідусю, краще відпусти на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Узяв і відпустив ведмедика. От на другий день, ще не світ не зоря, баба вже набрала кужелю і погнала бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла та й задрімала, коли це з лісу вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Питає. Швидше кажи мені. А бичок і каже: Я бичок, солом'яний бочок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк і каже йому: То дай мені смоли засмолити бік, а то собаки капосні обідрали. Бери, раз треба. Вовк зараз до боку, хотів смоли віддерти. Віддирав, віддирав та й прилип. Смикав, смикав і затяг того бичка хто зна куди. А тут баба прокинулась, огляділася, а бичка й нема. Ох, мені лишенько, куди це мій бичок подівся. Коли дивиться, а бичка вовк тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш вовка привів. Іди його вбий. Схопив дід ножа та й до вовка. Злякався вовк та й каже: Діду, діду, навіщо тобі ніж? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ох, не ріж мене, дідусю, краще відпусти на волю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, гляди. Узяв і випустив вовка. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла та й задрімала, коли це з лісу біжить лисичка. Ти хто такий? Питає. Швидше кажи мені. А бичок і каже: Я бичок, солом'яний бочок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Лисичка й каже: Коли ти солом'яний смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бери, коли треба. Схопила тоді лисичка його за бік та давай смолу віддирати. Віддирала, віддирала та й прилипла. Смикала, смикала і затягла того бичка хто зна куди. А тут баба прокинулась, огляділася, а бичка й нема. Ох, мені лишенько, куди це мій бичок подівся? Коли дивиться, а бичка лисиця тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш лисицю привів, іди її вбий. Схопив діда ножа та до лисиці. Злякалася лисиця та й каже: Діду, діду, навіщо тобі ніж? Гарна в тебе шкурка на опушку і на комірець. Ох, не здіймай мене, дідусю, шкури краще відпусти на волю. Я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди.
От на другий день, ще не світ, не зоря, баба вже набрала кужелю і погнала бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичок, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла та й задрімала, коли це з лісу вибігає зайчик та до бичка. «Ти хто такий?» – питає. «Швидше кажи мені». А бичок і каже: «Я бичок, солом'яний бичок, з соломи зроблений, смолою засмолений». Заєць і каже йому: «То дай мені смоли засмолити бік, а то собаки капусні обідрали». «Бери, раз треба». Зайчик зараз до боку, хотів би смоли віддерти, віддирав, віддирав та й прилип. Смикав, смикав і затяг того бичка хто зна куди. А тут баба прокинулась, огляділася, а бичка й нема. Ох мені лишенько, куди це мій бичок подівся? Коли дивиться, а бичка заєць тягає, вона й до діда. «Діду, діду, бичок наш зайця привів, іди його вбий». Схопив дід ножа та до зайця. Злякався заєць та й каже: «Діду, діду, навіщо тобі ніж?» «Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму рукавички і капелюха пошити». «Ох, не ріж мені, дідусю, краще відпусти на волю, я тобі за те стьожок, сережок, намиста доброго нанесу». Ну, гляди. От переночували ніч, коли на ранок ще не світ не зоря, аж дер-дер. Щось до діда в двері. Прокинулась баба. «Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись». Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер. Коли вийде, аж повен двір овець вовк наганяв. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста та доброго. І дід радий, і баба рада. Узяли, попродали овечок та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. Та так забагатіли, а бичок, що не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й розтав. Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтесь, аби не загубити.